Маємо на огляді Гольф 5 покоління 2008 року. Старий добрий 1.4 MPI двигун, який всі дуже полюбляють. Авто у нас на механічній коробці перемикання передач. По кузову немає жодних нарікань. По комплектації маємо протитуманні фари, передні електростіклопідіймачі, коректори зеркал, круїз-контроль, кондиціонер, а також має бортовий комп'ютер. Мультимедійна система, коробка у нас п'ятиступенева. Стан салону, як бачите, дуже класно збережений. Має ліфти на сидіннях по задньому салончику. Також маємо, попри свій розмір, дуже просторий задній ряд. Класно збережений. Багажний відсік у нас відкривається значком. Має поличку, також знак якийсь. Тому, кого цікавий такий варіант, запрошуємо на тест-драйв. До речі, цей автомобіль можна купити як в кредит, так і в лізинг, або обміняти на свій старий автомобіль з доплатою, з послугою Trade-in. Тому запрошуємо на тест-драйв.